Всім добрий день! І сьогодні ми ухажуємо за моєю собакою. Ми собираємося в магазин. Я вже вдягнулася, і треба вдягнути Віону. На секунду, от Віона. Здрасте, Віон. Так, що ми з собою беремо? Ми беремо намордник отута, поводок, ошейник — це для прогулянок в погану погоду. Так. І, конечно же, водичку. Водичку не, поменше візьму. І все. Давайте приступати. Витягуємо Віону. Так, ми сьогодні їй підстригли лапи. Отут. І, короче, везде там. От Віонин нос. Мі. Так, беремо спочатку цей намордник такий. І беремо її поводок. Зараз у неї отакий ошейник, Віона. Отакий нашейник з такою бабочкою. Зараз піду брати сумку. Так, де моя сумка? А от моя сумка. Вот така сумочка. Вот. Так, сумку взяла, тут ще щось есть. Так, короче, тут оказалось, нічого немає. Так, беремо водичку. Так, короче, я от нашла від Пепсі. Так, ложим. Так, дальше я візьму снеки. Перший снек. Интересно, вона буде на площадці їсти це пюре для собак? Мені кажется, ні. Ну, не буду брати. Ну, конечно, візьму игрушечку. Так. От, і намордник, і поводок зараз будемо вдягати. Короче, да. Вдягаємо Віоні намордник. Так, все, наділа. От. Так, дальше розпутуємо цей. Все розпутала. І зацепляємо. Ой. Все. Ну, а так от у нас вийшло. Надіюсь, на прогулянці вона не сніметь намордник і не вкусить когось. Я от думаю, чи треба от ця штука, типа, під лапки. Зараз подивимося. Я вдягнула, і мені кажеться, хай буде. От. І все, до побачення. Ми пішли на прогулянку. Сподіваюся, все буде добре. До побачення!